Вітаю! До вашої уваги Острозький академічний вісник. У студії працює Ірина Брох, студентка першого курсу гуманітарного факультету Національного університету «Острозька академія», спеціальність журналістика. Сьогодні ви дізнаєтесь про останні новини, які сталися в університеті впродовж цього тижня. Факультет політико-інформаційного менеджменту Національного університету «Острозька академія» запросив абітурієнтів з різних куточків України на День відкритих дверей. Майбутніх студентів познайомили зі спеціальністю документознавство та інформаційна діяльність. Про що розповідали одинадцятикласникам на їхніх перших у житті парах, дивіться далі у нашому спеціальному матеріалі.
У сучасному інформаційному суспільстві без освіти і комунікативних здібностей реалізувати себе просто неможливо, кажуть фахівці. Викладачі Національного університету «Острозька академія» цього теж не заперечують, тому й запросили зацікавлених у сфері зв'язків з громадськістю абітурієнтів відчути себе студентами спеціальності документознавство та інформаційна діяльність.
Будь-яка сфера життя суспільства сьогодні не обходиться без інформаційної діяльності. Економіка, надання послуг, право. В всіх цих сферах працюють інформаційні фахівці.
Одинадцятикласникам провели перші у їхньому житті пари. Так, разом зі студентами-першокурсниками, працюючи в групах, абітурієнти вчилися створювати свій рекламний продукт. Викладач Ганна Охріменко запевняє, для тих, хто справді мріє стати спудеєм даної спеціальності, подібне завдання не з важких.
Студенти молодших курсів, першого, другого курсу, настільки креативні, що вони зараз навіть складають свою власну телевізійну рекламу.
За результатами ретельного відбору до студентів-першокурсників факультету потрапляють кращі з кращих. Сприяють цьому і дні відкритих дверей.
На основі інтелекту і на основі креативності і має будуватися наша спеціальність. Тому ми і проводимо цей захід. Якщо чесно, то ми запрошуємо на нього тому абітурієнтів, ми хочемо, щоб до нас прийшли краще.
Аби майбутні студенти, ще будучи абітурієнтами, не хвилювалися щодо свого майбутнього працевлаштування, вже з перших днів навчання спудеям створюють такі умови, в результаті яких теоретичні знання можна тісно та, головне, гармонійно поєднати з практикою.
Будемо намагатися поєднувати теорію і практику для того, щоб в житті, в практичній реалізації своїх професійних навичок застосовували і теоретичні знання наші студенти.
Відтак, абітурієнти черговий раз переконалися, що Острозька академія дає справді хорошу базу знань для самореалізації у майбутньому. У перспективах, які відкриває по закінченню навчання цей університет, зацікавлена і Катерина. Вона приїхала на день відкритих дверей зі Славути.
Можна багато де влаштуватись на роботу і буде ріст, професійний ріст на роботі.
Завжди раді підтримати абітурієнтів із спудеї Острозької академії. Щоб новачкам перші пари не видалися неймовірно складними, радять якнайшвидше подружитися між собою у групі, адже саме в ході дискусії вивчити і зрозуміти матеріал не тільки легше, а й цікавіше.
Краще пристосовується, коли людина знаходить друзів. Потрібно в перші ж дні намагатися знайти якнайбільше друзів, товаришів, і це об'єднує, це справді об'єднує і допомагає пристосуватися.
Окрім пар, студенти і викладачі факультету провели абітурієнтам екскурсію територією вищого навчального закладу. На запитання, чи сподобалося знайомство із життям спудеїв новачкам, від останніх отримали беззаперечно позитивну відповідь.
Не перебрати квітів у вінку. Під такою назвою відбувся перший творчий вечір нової театральної студії «Слово». Спробували себе у ролі акторів цього разу дівчата, перевтілюючись у жінок, які в нашій країні уже не перший рік є прикладом для наслідування. Серед таких Гальшка Острозька, Наталка Полтавка, Настя Лісовська і навіть Мавка. Героїні вистави інтерпретувалися акторами по-новому. Відтак глядачі із задоволенням насолоджувались мистецтвом талановитих спудеїв. Нагадаю, ви дивитесь «Острозький академічний вісник». Йдемо далі. Як ми вже повідомляли, студенти Полеського державного університету помінялися місцями зі спудеями Острозької академії. Ненадовго, лише на 3 місяці, щоб поділитися досвідом і ще краще подружитися. Отож, чи знайшли спільну мову білоруські та українські спудеї у сфері економіки за час перебування в Острозі і де вчитися легше, розкаже Дар'я Миргородська.
Студенти Республіки Білорусь відвідують пари в Острозькій академії ще з вересня цього року. Співорганізатор програми обміну Людмила Козак зізнається, з гостями всі відразу подружились. Більше того, спудеї разом готують і розважальні заходи, і наукові конференції, які стосуються економічної сфери обох держав.
Ми зрозуміли, що слов'янські народи, вони є надто близькими і дійсно дуже гарно сприймаються спудеями ця обмінна програма. І я знаю, що 22 грудня ми будемо від'їжджати вже до Білорусі відвозити цих спудеїв, і буде дуже багато сліз і прощань, тому що вони дуже-дуже здружилися, провели цілу низку заходів.
Що стосується, власне, навчального процесу, то в Острозькій академії, кажуть білоруські гості, важче. До болонської системи звикати нелегко, натомість українську мову сябри почали розуміти уже з перших днів.
К языку мы уже привыкли. Единственное, что тяжело, вот у нас есть такое понятие, как сессия 2 недели.
А у вас тут на протяжении всего семестра сплошная сессия.
І незважаючи на складність, студенти сусідньої країни не відмовляються від того, аби європейське нововведення торкнулося вищих навчальних закладів і їхньої батьківщини.
Было бы хорошо, если бы у нас ввели болонский процесс. Как бы знания ваших студентов значительно шире, чем наши.
Але з тим, що білоруські спудеї володіють знаннями менше від українських, не погоджуються викладачі Острозької академії. Пані Юлія Харчук провела майже 20 занять у групі, де вчаться гості. Каже, насправді рівень їхньої підготовки не поступається іншим.
Добре і навіть вище доброго. Тобто проблем на рахунок їхньої успішності немає.
А ще додає, вони неабияк вміло починають спілкуватися українською. І це черговий раз підтверджує, що ніякого мовного бар'єру між слов'янськими країнами насправді немає.
Вони працюють з літературою на російській мові, але відповідають теж російською, хоча я задаю питання українською, і теж вони, якщо пишуть контрольні завдання або тестові, теж працюють українською.
Неабияк раді такому обміну спудеї Національного університету Острозька академія. Кажуть, порівнюючи економічну політику різних країн, засвоювати новий матеріал і легше, і цікавіше. Та головне – нові друзі, які у них з'явилися саме завдяки цьому обміну.
Це дає нам можливість здобути певний досвід, також дізнатися багато про іншу країну, порівняти відповідно з нашою.
Для гостей провели безліч екскурсій, відвідали і Львів, і Київ, і, безперечно, Рівне з Острогом. Студенти Республіки Білорусь гостюватимуть до 22 грудня. Тоді ж з цієї країни повернуться і спудеї Острозької академії. Про пізнавальні пригоди українців у Білорусі, їхні відгуки ви обов'язково довідаєтесь з наших інформаційних випусків.
Доктор філософських наук, проректор Національного університету Острозька академія Петро Кралюк нещодавно виступив у прямому ефірі Національної радіокомпанії України в рамках циклу передач «Радіоканал Культура представляє». Любителям книги він представив свій новий роман під назвою «Шестиднев або Корона дому Острозьких». Презентацію вів лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Михайло Слабошпицький. Виступ Петра Кралюка неабияк зацікавив і тих, хто вже прочитав роман, і просто слухачів. Принаймні, це засвідчила немала кількість телефонних дзвінків у студію з різних куточків України. Зацікавлення книгою неабияк стимулює до подальших творчих праць, зауважив письменник. Відтак, своїми найближчими планами поділився із нашими кореспондентами. Далі пряма мова.
Мені хочеться написати великий об'ємний роман про Енді Ворхола. Власне, це має бути трилогія, але це дуже складна робота, і я думаю, що доведеться писати не один рік.
І наразі це всі новини, які сталися впродовж тижня у першому освітньому осередку Східної Європи. Нагадаю, ви дивилися «Острозький академічний вісник». У студії працювала Ірина Брох, студентка першого курсу гуманітарного факультету Національного університету «Острозька академія», спеціальність журналістика. Бажаю вам гарного настрою та всіляких гараздів. До зустрічі у цей же час рівно за тиждень.